Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону. У нас цієї ночі був невеличкий дощик. До обіду була тиша. Після обіду пасіка загуділа. Бджолки активно щось десь знайшли і щось нам несуть. Ми сьогодні порозмовляємо про різне, трошки про трутовку, трошки про ліки. І мене звинувачують, що я відкачав мед, що бджолки будуть голодувати. Я хочу показати вам, може одну чи дві, може пару сімей покажемо, може і більше, залежно від часу, чи голодують мої бджілки. Ну, у нас все-таки щось десь зацвіте, бо пасіка загуділа. Кажуть, найприємніший гул для пасічника, особливо у важкі часи, коли важкий рік. Ось бджілки гудуть. Дивіться, як вони літають. Приємно чути цей звук. Гул. Одні з найкращих ліків для бджілок. Набиваєш повну банку полином, особливо зараз до цвітіння, і заливаєш горілкою. І користуватися можна два способи. 30 мл на літру додавати в сироп, а можна так само і пролити по методу Малихіна. І це не тільки для бджілок, це навіть корисно і для бджоляра. Чайна ложечка на стаканчик водички, тиждень попити, і желудочно-кишечний тракт супер в нормі. Будьте здорові! Розвожу ваточник. На силу у мене ваточник має перший рік зацвісти. Один з найкращих медоносів.
На превеликий жаль, в цьому році вже десь п'ята трутовка. Я багато способів перепробував і вибрав для себе один. Один, можна сказати, і ним користуюсь. Задимлюю бджоли, добре задимлюю, щоб вони набрали в зобики. І струшую їх. Витримую двоє суток, двоє-троє, як буває жалко, стають і швидше. Потім підвішую отак на пустій рамці матку в клеточці. Вони її випускають, потім знаходжу матку, якщо вона лазить серед них і їм нічого. Тоді даю рамочки, даю трошки сиропчику, і бджолки працюють. Такий спосіб майже дає 100%. Друзі, я ще хотів сказати ось за такий полин. Ось отакий полин. І один мені сказав, що від нього кліщ просто сипеться, якщо його покласти на рамки. Я, звичайно, треба буде перевірити, поставити. Хто чув за такий полин і знає, будь ласка, дайте коментарі. Буду дуже вам удячний. Дивіться, як він відрізняється від такого полину. Він такий, ну майже. Зараз покажемо сім'ю, від якої майже був відкачаний весь мед. Даже із трохи з розплодом качався. Витягнув рамочку, де-не-де є лиш пуста. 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 Так, по порядку вже йдемо і вже бачимо, вже ось якийсь є трошки набризк. Ці, що я відкачав, і ось дві. Це відкачані, вони поки ще пусті. Медопергова і щось є. Головне, що бджілки не голодують. Ось є вже щось підносять. Така рамочка. Пішов розплід уже. Вся рамка в розплоді, печатний і молоко. Така рамочка з розплодом. До речі, тут трьохрічна матка від Стрільчука, 125 лінія. Вся рамка в розплоді. Даже ось є ще трутень для прививок наших ще. Було б добре, щоб з ними. Вся рамка у розплоді, вся.
Сьома рамочка. Я думаю, що сім'я до соняху буде готова. Вже 7 рамочок розплоду. Різновіковий. Супер. Восьма розплід ось молодий. І починає вже ось де є вже заливати чимось. Це різнотрав'я. Дев'ята рамочка розплоду, печатний і молоко. Різновіковий. 9 рамок. Сім'я займає цілий лежак. Ще побачимо, що тут. 10-та рамочка. Трьохрічна матка. Я думав, що її в цьому році поміняють. Не хочуть її міняти. Я її навіть брав ізолятор, і вони не потягнули свищеві. І на 11 рамці є розплід. І трутень є. І на 12 рамці є розплід. І ось занос. В цій сім'ї був мед викачаний, ну, можна сказати, під ноль. Під ноль. Значить, ніякої шкоди, бо кажуть, якщо викачав і ще буде без взяток, буде шкода для сім'ї. Ми бачимо, що майже 12 рамок розплоду. І є вінці невеличкі, і є вже принос. Ще зараз побачимо остання рамка. Думав, що тут остання буде з медом, ну, прикро. Я думаю, вони все одно принесуть. І 13-та, чекай, вже збився. Чи 12-та, чи 13-та рамка з розплодом, ось остання. Ось так, так що, звичайно, якщо був би без взяток, у нас такий, ну, я б не сказав, що взяток був, але все одно щось несли. Якщо вони 12 рамок розплоду зробили, то все одно щось вони приносили. Що вони принесли, то вони скоріше всього і з'їли. Да, надія в нас теж на соняшник, у нас його в цьому році багатенько. Зараз ставимо полоску гліцерин, щавелька. Розкладаємо полин і той, і цей. Я вибачаюсь, мене просили, каже, не лінуйтеся, скажіть рецепт, як ви обробляли щавелькою. Я порівняв український метод, який ну, розробляла фірма Аватар. Варооф, кажеться, такий препарат є. І германський метод. Я розкажу, як я роблю. Беру там, ну скільки, 600 грам води, розбавляю стакан цукру, розбавляю 25 грам щавельки, розмішую, це все розводиться, додаю 1,5 кубика ефірних масел, І доводю це до літри, і виходить це 2,5%. І проливаю. Це такий спосіб. Я роблю так. Так роблять в Германії, роблять 3,5%. Ну, я це 3,5 це робити на осінь, а літом рекомендують 2,5%. Так я і роблю. Так що отак я роблю цей раствор, так проливаю. Бажано пролити два рази з інтервалом в недільку. Кажу, що полин нічого не дає. Наскільки мені відомо, говорять науковці, що кліщ, він не має ні очей, в нього запах. І коли йде посторонній запах, який йому шкодить, він не може попасти в комірку чи не попадає в комірку, збиває його цей запах. Ну, так чи не так, навіть якщо, ну, йому некомфортно при таких умовах. Давайте глянемо, що в магазинах. Тут слабенька сім'я, восьмирамочний корпус і магазин восьмирамочний. Від неї було відкачаний магазин. І тепер дивимося, що в магазині вже щось приносять. Давайте подивимося, що слідуюче. Дивіться, вже щось є. А ну ще раз. Тут ось слабенько, але щось приносять ось. А ну. Тут пусто. Але щось вже починають нести в магазини. Це вже приємно. Теж було все викачано під ноль. Ну, туди не будемо в сім'ю заглядати. Місцева. Ось так вже навіть щось починають печатати. І дивимося, що в нас тут. Дивіться. Магазинна рамка майже повна. Дивимося слідуючу. Теж, дивіться, залита. Місцева творить диво. Це місцева бджола. Дивимося далі. Ну, ця пустовата ще. А з цієї сторони, а з цієї вже залита. Ось так. Викачано було під ноль. І нічого, сім'ї працюють далі. Ще одна місна, дивимося, дивіться, магазинчик. Рамочка залита. А ну, піднімемо ще. О, а тут вже і починають геть даже печатати.
Дивіться, з цієї сторони залито. Так що качати під ноль це не страшно. І я думаю, не, бо кажуть, що має бути завжди мед. Да, по теорії має бути мінімум там 5-8 кг в сім'ї завжди. Тоді сім'я вважається повноцінною. Ну, є така теорія, я теж чув таку теорію, що викачують мед під ноль, лише, звичайно, коли є підтримуючий взяток. І бджоли відчувають, що нестача корму, вони переключаються всі більш на принос нектару. Ну, якось так. Звичайно, я не всі сім'ї викачував під ноль, але більшість викачав, так як в цьому році скудно з медом, ми мусили хоч щось трошки та від них вкачати. Якось так. Ну, можна показувати багато сімей, майже все ідентично, може в якихось є, в яких може і немає, може менше. Сім'ї різні. Так що так, друзі, бажаю вам всім, щоб у вас було повні вулики меду. Я думаю, що небагато, а хоча б, якщо дасть Бог, будемо живі, здорові, перед соняшником. Ну, тут точно по магазинчику качаємо, а в деяких сім'ях хоча б по 5 літрів, я думаю, ми вкачаємо з кожного вулика. Добре, миру, добра вам і Божих благословінь. До побачення.